Військовий шлях я почав у дві тисячі дев'ятому році з навчального центру «Десна», прийшовши ще в тодішній військкомат. Я заявив про те, що я бажаю проходити військову службу на посаді снайпера-розвідника. Я пройшов навчання і був направлений до військової частини. Після чого на початку дві тисячі чотирнадцятого року, восьмого березня, ми з моїм підрозділом, а це перша десантно-штурмова рота першого батальйону вісімдесятої бригади, вирушили в зону ще тодішнього АТО.
У дві тисячі вісімнадцятому році після поранень та контузій чоловік звільнився з армії. Проте повномасштабне вторгнення змінило його плани. Колишній військовий не зміг сидіти, склавши рук.
Я також прийшов до територіального центру комплектування міста Чернівці. Були дуже великі черги. Т Ц К на той момент не справлялися з таким потоком людей. Я поїхав до Бердичівського військкомату і там заявив своє бажання в подальшому проходженні служби в силах спеціальних операцій. З дві тисячі дев'ятнадцятого року є інвалідом війни третьої групи, і це також мені аж ніяк не завадило потрапити в сили спецоперацій і проходити подальшу військову службу в сімдесят третьому центрі, морському центрі сил спецоперацій міста Очаків. Ми виконували розвідувальні задачі за лінією фронту, за нулем. З моїм підрозділом ми проводили постійні штурмові дії на Херсонському напрямку і Запорізький напрямок.
За понад рік бойових дій старі травми знов про себе нагадали.
Поранення були різні від контузій до осколкових. Осколкові поранення – це в ногу, що вже не дає можливості пересуватися так активно, як це потрібно для бойових частин, тому що вже і хромаю, і бігати не можу, активно пересуватись.
Попри інвалідність, військовий не міг остаточно звільнитись. Відтак службу продовжив на Буковині.
Всі військовослужбовці, які отримали поранення або інвалідності під час військової служби, наразі вони звільнитися з Збройних сил України майже всі не мають можливості, а згідно двадцять третьої статті закону про мобілізацію, вони повинні проходити службу за місцем свого проживання.
Після переведення в тил відчував себе некомфортно, аж поки не усвідомив важливість цієї невдячної роботи.
Моя особиста думка, що це є щось ганебне для людини, яка роками воювала, Розносити повістки, шукати ухилянтів, але потім прийшло розуміння, що ця робота потрібна.
За словами військового, через соціальні мережі людям активно нав'язують наратив, буцімто працівники Т Ц К та С П ловлять чоловіків призовного віку, аби самим не їхати на фронт. Подібні висловлювання на свою адресу чують ледь не щодня.
Центр комплектування був доставлений СЗЧшник, це людина, яка самовільно залишила військову частину, перетелефонувавши у її військову частину, а це була сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада. Ми дізналися, що прослуживши в ній півтора місяці, він втік з свого місця несення служби з-під Мар'їнки, це Донецька область, і на протязі півроку він знаходився в розшуку по Чернівецькій області. Одна з груп його затримала, привела до територіального центру, і там, як і всі, він почав розповідати, чому ми знаходимось тут, чому цю роботу не виконують жінки, а виконуємо ми, і ми не їдемо воювати. Це вже на даний момент, можна сказати, якби такий стандарт розмови для людей, які будь-яким чином намагаються ухилитись від військової служби.
За словами Сергія, більшість його колег, які проходять службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, мають бойовий досвід та воювали в різні роки війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це люди, які також проходили військову службу в багатьох військових формуваннях нашої держави, проходили довгу службу на передових позиціях, мобілізовані, які з першого дня повномасштабного вторгнення були на фронті, а зараз переміщені на вакантні посади за станом здоров'я.
Окрім того, чоловіки призовного віку вірять у міф, що після вручення повістки їх одразу відправляють на передову, розповідає військовий.
Вони впевнені, що у нас у восьмій вечора є вже заготовлений автобус, який також їде в Бахмут. І завтра зранку вони вже будуть з автоматами в передових окопах відбивати наступ там якоїсь Кантемирівської танкової дивізії російської. З вами проведуть навчання. Відвезуть до навчальних центрів, відправлять за кордон, привезуть сюди. І тільки потім, коли людина пройшла повністю всю підготовку, вона відправляється для доукомплектування військових частин в зону ведення бойових дій.
Сергій запевняє, готовий у будь-який момент повернутися до виконання бойових задач.
Наразі при такому ставленні чоловічої статі міста Чернівці і області до роботи Т Ц К та С П я готовий в будь-який момент Коли мені дозволять висновки медично-лікарської комісії, повернутися на фронт і займатися тим, чим я люблю займатися, а саме захищати нашу державу.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.